Після зустрічі президента з лідерами Греції, з прем'єр-міністром Болгарії і одинадцять країн підписали декларацію про підтримку України. Це немало. Давайте поговоримо про перспективи для нашої держави.
Треба починати з того, що взагалі Західні Балкани для нас, ну, м'яко кажучи, складний регіон. З однієї сторони, там є Сербія, абсолютно проросійська, в якої ми почали бачити певні зміни в ставленні до України, в ставленні до Заходу от лише в кінці минулого року. З іншої сторони, на Західних Балканах дуже багато країн, які ще раніше, ніж ми, подали заявку на членство в Європейському Союзі, і, відповідно, які використовувалися україноскептиками в Є С як такий собі привід для того, щоб Україну оперативно не брати. Як ви пам'ятаєте, колись це використовували навіть як причину для того, щоб не давати Україні кандидатство. Мовляв, у нас вже декілька років під десятиріччя Західні Балкани чекають членства, а тут ми будемо брати Україну, і так ми тільки все погіршимо всю ситуацію в регіоні. Тому так чи інакше, але регіон для нас був складний, і те, що цей саміт відбувся, і те, що ми маємо хоч якісь результати з нього, це вже дуже добрий сигнал. Чи зможемо ми ці результати розвинути, поки сказати важко. Тому що дипломатія, особливо класична дипломатія, саміти відносяться до класичної дипломатії, вона йде поступово. То ми не можемо після першої зустрічі очікувати, що все стане так же класно, як у відносинах, скажімо, із балтійськими державами. Але те, що хоч якісь поступки в нас є, це явний плюс, і тому цей напрямок закидати не можна.
Сербія і Україна. Ця країна є, певно, спірним партнером для нас, але підтримувати дружні стосунки доводиться зараз для того, щоб мінімізувати її співдружність із ворогом. Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Тобто це прагматичний погляд на дипломатію, що все, що робиться не в підтримку Росії, є в підтримку України. Mm-hmm. А й сербами, як ви пам'ятаєте, минулого року після утічки інформації з американської розвідки через службовців Національної гвардії Джека Тейшейру, виявилося, що Сербія навіть за подачі Сполучених Штатів розглядала можливість передачі України частини старої радянської зброї та боєприпасів. Якраз в цей момент я вважав би водорозділом у відносинах Сербії і Росії, після якого ми і американська дипломатія змогли використати цю можливість, щоб хоча б почати початкові діалоги.
Щодо співробітництва із Грецією, тут найбільші перспективи в якому напрямку?
З греками, як ми знаємо, у нас в основному встановилися непогані економічні відносини, тому що в нас і взаємодоповнювані економіки, і до повномасштабного...
Навчання на еф шістнадцять зараз також вони долучаються.
Так, ну, дайте все-таки я договорю. І до того, як почалося повномасштабне вторгнення, все-таки Чорне море для нас було ключовою артерією. Але зараз ми бачимо, що окрім еф шістнадцять, які ви правильно згадали, Греція була перша, хто почала нам передавати німецькі бронетранспортери, взагалі німецьке озброєння. Ще до того, як Райнметаль взагалі дав на це дозвіл. Тобто греки для нас були таким собі форвардом на Балканах, який не боявся протистояти росіянам.
Як би це не було дивно, греки для нас ще й важливі в релігійному питанні, бо саме грецькі патріархати перші почали на рівні з Константинопольським визнавати автокефалію Української православної, православної церкви України. І для нас це теж було дуже важливим знаком. Тобто і соціальне питання то тоді ж долучаємо. Тобто вся грецька громада в основному була в Україні зосереджена якраз на Сході. І величезна її частина, якщо не помиляюся, більше половини, якраз довкола Маріуполя. Тобто з греками у нас дуже багато спільних питань, і всі вони сконцентровані проти Росії, що для нас, звісно, позитив.
І про саміт БРІКС без Путіна хочу з вами поговорити. На цей саміт країн у місті Йоганнесбург в Південно-Африканській Республіці прибув саме очільник російського ем зе ес Сергій Лавров. Він братиме участь у цій зустрічі замість російського диктатора. Про це повідомляють російські ЗМІ. В аеропорту його зустріли народними танцями. Я нагадаю, що оскільки Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт, пересування російського президента країнами світу стало обмеженим. Це щодо Путіна. І саме тому очільник країни-агресорки відправив свого вірного помічника Лаврова. Порядок денний саміту БРІКС стосуватиметься двох основних пунктів – це розширення Союзу та готовності його учасників переходити на альтернативні долару валюти у взаємних розрахунках. Стати членами БРІКС сьогодні хочуть понад двадцять країн. Китай і Росія за розширення, а от Індія та Бразилія – ні. Перш ніж ми поговоримо про внутрішні процеси, все ж таки пропоную почати з того, чому там Лавров. Путіну страшно. Ми сьогодні питаємо про це у наших глядачів, то, мабуть, почну з цього питання і у вас.
Дійсно йому страшно, тому що ми побачили, що Південна Африка, ну, дуже непрозоро йому натякала на те, що все-таки нам доведеться підтримати ордер, все-таки нам доведеться е, заарештувати і так далі, проводити ці дії, тому що ми не хочемо розвивати контакти з Заходом. Ми все-таки не Росія, ми хочемо адекватних відносин з китайцями, із Заходом, і з усіма, і тому ми не будемо вам допомагати, ми не будемо Путіна покривати. Це перший аспект. А другий аспект, все-таки, як ми знаємо, для диктатур неможливо собі уявити, що диктатор десь покаже слабину. А на цьому саміті Путін би якраз і показав слабину, тому що порядок денний встановлюється Китаєм, основні запити, основні питання виникають у Південної Африки і Бразилії. І що там робити Росії? Вона не може нічого додати до формату БРІКС, фактично. І тому так, Путін не міг собі дозволити таку дипломатичну поразку, і тому Путін і не поїхав.